Доброго дня, наші любі друзі, наші передплатники та підписники. Ви бачите в мене на столі барабан з лотерейними квиточками. Вони пусті. І бачите в мене в руках діамант, африканський діамант вагою 2 карати і вартістю 20 тисяч доларів США. Ми вирішили розіграти цей діамант в якості реклами нашого ювелірного інтернет-магазину серед вас, наших підписників і наших передплатників. Тому, якщо ви хочете прийняти участь у нашій безкоштовній лотереї, то ставте під любим останнім нашим відео або плюсик, або пишіть «Я граю». Потім ми переписуємо назви ваших аккаунтів на наші пусті лотерейні квиточки і 1 серпня розіграємо серед вас цей прекрасний діамант вартістю 20 тисяч доларів США. Підписуйтесь на наш канал.